Заклади Шосткинської громади продовжують працювати за змішаною формою навчання. Графіки уроків складені з урахуванням відключення світла. Про це повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Враховуючи те, що на сьогодні в закладі не може перебувати більше п'ятдесяти учнів, які навчаються очно, ми вивчаємо питання залучення установ нашого міста, які мають укриття для очного навчання учнів. Я маю на увазі музеї, родинна пам'ять, арт-центр, бібліотеки та інші установи, які мають відповідні укриття, для того, щоб збільшити кількість учнів, які будуть навчатися щодня офлайн.
У сорока п'яти закладах освіти із сорока восьми станом на понеділок, чотирнадцятого листопада, опалення наявне.
Час від часу виникають проблеми з системою, та нам вдається вчасно усувати недоліки. До закладів освіти на сьогодні завезено генератори в кількості тринадцять штук, дев'ять до закладів загальної середньої освіти, по два генератори до закладів позашкільної та дошкільної освіти. Та завезені десять пічок-буржуйок, які сьогодні-завтра будуть підключені. Були проблеми з трубами, не можна було знайти труб, сьогодні вони вже на місці.
Міський голова дав завдання освітянам збільшити кількість дітей, які навчатимуться офлайн.
Кількість навчання дітей офлайн треба збільшувати, в тому числі і на цій неділі. І використовуйте абсолютно всі приміщення, які є у місцевої влади, де є опалення, і розгортайте навчальний процес.